Слава Богу, брати і сестри, як вже сьогодні Павло говорив, ми маємо унікальну можливість для того, щоб згадати сьогодні про кров, про тіло нашого Господа Ісуса Христа. Ми маємо сьогодні можливість для того, щоб пороздумувати над тим, що Він зробив для кожного з нас, і це стосується насправді всіх, хто є в цьому залі. Тому що неможливо оцінити, неможливо розказати, неможливо вивчити і навіть згадувати постійно, якщо навіть кожного місця про це робити конкретно, да, як сьогодні, неможливо згадати, неможливо побачити всю красу і любов нашого Господа в тому, що Він зробив на Голгофському хресті. Пропоную повернутися до книги Вихід, 11 розділ. Почнемо саме з цього розділу. Декілька думок, які дуже близькі до тих подій, які сьогодні відбуваються в нас разом з вами. Місця, де говорить про початки оцієї крови Ісуса Христа, про яку ми сьогодні будемо згадувати, де найперше, напевно, що згадується конкретно про оцю силу, яку має кров нашого Господа Ісуса Христа. 11 розділ, 6 вірш, зачитаю найперший, для того, щоб ми могли разом з вами пороздумувати. 11 розділ, книга Вихід, 6 вірш, такі слова. «І здійметься великий зойк по всій єгипетській землі, що такого, як він, не бувало, і такого, як він, більше не буде». Це було декілька тисяч років назад. Книга Вихід, історія ізраїльського народу, полон. Дуже близько сьогодні для нас це все, що відбувалося тоді. Можливо, ще до 14-го року ми з вами і не розуміли, що означає полон. Коли ми сьогодні бачимо хлопців і дівчат, які приходять з полону, вертаються, які пробули там 2 роки, 2,5. Коли ми бачимо їхній стан фізичний, моральний, духовний, ми можемо зрозуміти, що таке полон. Якраз цілий єгипетський народ був багато років в полоні. Вони тяжко працювали. І читаючи 11 розділ, ми бачимо, що цей полон вже доходив до закінчення, ми це знаємо. Ізраїльський народ цього ще не знав, але він відчував. Так само і сьогодні багато українців, читаючи якісь певні новини, дивлячись на ситуацію в світі і в нашій країні, вони в своїх думках вже дуже хочуть і десь про це читають, і думають, роздумують про те, що скоро буде кінець. Але ми поки що його не бачимо, кінець війни.
Щось подібне було в ізраїльського народу, коли вони бачили, що вже пройшло 9 кар. 9 кар для фараона, для єгипетського народу. Вони бачили, що це була сильна Божа рука, яка здіймалася над цим краєм, але вони й бачили з другої сторони серце фараона жорстоке, яке не відпускало їх. Але все рівно вже були такі маленькі проблиски того, що скоро воно має закінчитися. І в 11 розділі, саме в 6 вірші, Бог він звертається до Мойсея, і він каже такі слова: «І здійметься великий зойк по всій єгипетській землі, що такого, як він, не бувало, і такого, як він, більше не буде». Отже, мало бути щось особливе, щось сильне і щось страшне. Так говорить Слово Боже. І коли ми опускаємося нижче, і ми бачимо 12 розділ, ми розуміємо, що мало статися. Ми розуміємо, що мав прийти ангел-губитель і винищити перворідних. 12 розділ з першого вірша. Зачитаю декілька тексту для того, щоб ми могли разом з вами над цим пороздумувати. Те, що сталося тоді і в ізраїльському народі, сталося в Єгипті, і як воно стосується сьогодні нас, як воно близько. Провести декілька паралелів, тому що хоча книга «Вихід» була написана дуже давно, і ці події відбувалися насправді дуже давно, але є паралелі, які подібні сьогодні до нашого життя, життя в Україні, життя в цьому світі. 12 розділ з першого вірша. «І сказав Господь до Мойсея, до Аарона в єгипетськім краї, говорячи: Оцей місяць для вас початок місяців, він вам перший між місяцями року. Скажіть усій ізраїльській громаді, говорячи: у 10-й день цього місяця нехай візьмуть собі кожен ягня за домом батьків, ягня на дім. А коли буде той дім замалий, щоб з'їсти ягня, то нехай візьме він і найближчий до його дому сусід його за числом душ. Кожен згідно з їдою своєю полічиться на те ягня. Чому я прочитав саме цей текст, ці перші вірші? Тому що коли Бог він дає якісь накази, коли Бог має якийсь план відносно свого народу, саме по цьому тексту ми можемо побачити, що в нього все продумано, в нього все прописано. Коли він звертається до ізраїльського народу свого часу, от саме в цей момент, він не просто каже, отак буде і все, він розказує детальніше, як мають бути відбуватися події. Він говорить про ягня, про те, що кожна сім'я, вона має взяти ягня, вона має його з'їсти. Якщо це маленька сім'я, якщо це двоє чоловік або троє, і вони розуміють, що вони не можуть з'їсти оце ягня двох-трьох, а його треба було доїсти до кінця.
то вони мали кликати сусідів, знайомих, рідних і близьких. Вони мали так прорахувати, що за цей вечір усе, що вони вбили, вони мали з'їсти. Це говорить про те, що наш Господь, Він Бог порядку, це говорить про те, що наш Господь, Він все наперед знає, розуміє і говорить про це людям. Далі я хотів би, щоб ми з вами звернулися до 12 розділу 13 вірша. «І буде та кров вам знаком на тих домах, що там ви, і побачу ту кров, і обмину вас. І не буде між вами згубної порази, коли я вбиватиму в єгипетськім краї». Коли Господь сказав, як це має бути, коли Він розказав, що люди мають робити, якщо можна, Віталік, висвітлити, будь ласка, слайд. Коли Він сказав, які події мають відбуватися, сталася подія, яка дуже сильно сьогодні впливає на нас, на українців, на церкву. Те, про що ми сьогодні говоримо, про вино, як прообраз. Сюди хлопці підбігли, щось тут дивилися. Коли вони побігли до Роми, Рома їм пояснив і каже, вино – це прообраз крові Христа. Я не знаю, чи вони зрозуміли, про що Рома сказав, але ми точно знаємо, що кров Ісуса Христа. Ми не можемо сьогодні бачити Голгофу, ми не можемо сьогодні повернутися на 2000 років назад. Ми не можемо бути з вами присутнім там, де розпинали Ісуса Христа. Ми не можемо з вами відчути те, що відчували єгиптяни свого часу, коли вони мали довіритися, коли вони не втікали десь за місто, коли вони не покидали свого дому, вони просто мали помазати косяки своїх дверей, да, як на цьому малюнку, кров'ю ягняти, для того, щоб ангел-губитель, який буде проходити, він пройшов мимо. Тут дуже гарно записано, Господь не перевірив, хто в домі гідний. Він перевірив, чи є кров на одвірках. Ніхто з нас не вартий, тільки кров Ісуса може покрити нас і наші гріхи. Коли проходив ангел-губитель за наказом Господа, він не перевіряв, чи в домі люди слухняні. Він не перевіряв, чи євреї, вони до кінця виконали оцей обряд, про який було сказано. Він не перевіряв, чи вони доїли це ягня до кінця, або зробили далі, спалили його і так далі. Слово Боже говорить, що коли ангел-губитель йшов, він дивився, чи є кров на цих косяках, тому що це було важливим. Тому що тільки кров Ісуса Христа і тоді, зауважте, тоді Багато тисяч років назад, як прообраз нашого Спасителя, вона спасала людей від смерті. Коли ми дивимося на ізраїльський народ пізніше, коли вже Бог їх вивів з цього Єгипту, і ми бачимо цих 40 років пустині, зауважте, що ніхто з них, з тих, хто були в цих домах, помазаними косяки, помазані кров'ю, ніхто з них не війшов до обіцяного краю. Ніхто з тих людей, які жили в цих домах, з цих дорослих людей, вони не війшли до обіцяного краю. Чому? Тому що вони були неслухняні. Тому що вони не вірили в Господа. Тому що вони роптали, тому що вони кричали, тому що вони не довіряли Мойсеєві і іншим лідерам того часу. Тобто, якщо ми подивимося за двері цього будинку, на якому намальована кров, ми маємо зрозуміти, що питання не в послусі людей, питання не в тому, чи вони гідні, питання в тому, що вони увірували в Ісуса Христа. Питання в тому, що приходячи раз в місяць на це місце, і коли ми дивимося на це вино, як прообраз крові Ісуса Христа, і коли ми розуміємо, що Він зробив за нас, це має силу. Не те, що ми робимо, не те, як ми навіть поступаємо сьогодні, не те, як ми вдягнулися, можливо, настроїлися на сьогоднішню неділю, а саме кров Ісуса Христа, вона має силу для того, щоб прощати і спасати людей. Це було декілька тисяч років назад, і це дуже актуально сьогодні. Народ, який був у полоні, народ, який дуже сильно, напевне, хотів вже свободи, хотів, щоб щось помінялося, плакав, просив, звертався до Господа, він її отримав. Разом з тим отримав спасіння від свого Господа. Господь не перевірив, хто в домі гідний. Це дуже важливо сьогодні розуміти для церкви, це дуже важливо сьогодні розуміти для кожного з нас. Господь, Небесний Отець, Він звертає увагу, чи ми омиті кров'ю Ісуса Христа. Він звертає увагу те, чи віримо ми в силу крові Ісуса Христа. Дуже багато людей сьогодні в Україні, в світі, вони говорять про якусь свою віру, про те, що вони вірять в щось, в когось, в якесь диво, хтось в якесь чудо, хтось в якісь інші речі. Можна вірити в те, що Бог є, можна вірити в те, що Він є в світі, що Він цим всім керує, що Він може щось зупинити, що Він десь от це все продумав, але не вірити в кров нашого Господа Ісуса Христа, не прийняти Його спасіння. Можна бути гідним, можна виконувати багато заповідей, можна бути слухняним і так далі. Але коли йшов ангел-губитель і на цих косяках не було крові, Первенці просто помирали в цьому домі. Це дуже хороша паралель сьогодення для нас, брати і сестри. Те, що сталося тоді, і те, що сьогодні стається, воно говорить нам про те, що людина, брат чи сестра, церква, вона має мати сильну віру в нашого Господа Ісуса Христа, в Його кров, в Його зцілення, в Його оздоровлення, в Його спасіння, в Його прощення. Ще один текст хочу зачитати, який говорить саме про нашу віру в нашого Господа Ісуса Христа. Послання до Римлян, 10 розділ, 17 вірш. Ви знаєте дуже добре цей текст, ви дуже добре знаєте ці слова, напевне, на пам'ять, але <clears throat> слова, які свого часу апостол Павло сказав, говорячи до римлян, він розумів, що віра римлян, вона, як і інших тогочасних людей, вона бувала в різне. Вони вірили в різне, але він хотів наголосити на тому, що саме віра в Слово Боже, воно має силу. І він каже, тож віра від слухання, а слухання через Слово Христове. О, якщо можна, ще один слайд, Віталій. Справа в тому, що дуже часто віра, вона народжується не тільки від Слова Божого. Слово Боже говорить, що віра від слухання. Це означає, коли ми з вами щось слухаємо, ми починаємо в це вірити. Якщо ми слухаємо Слово Боже, або ми дивимося в нього і віримо в Ісуса Христа, це дуже добре. Але, на жаль, я сьогодні зустрічаю дуже багато людей, і навіть людей, які ходять в церкву, які приймають участь в хліболаманнях, і які так само говорять про кров і про тіло Ісуса Христа. Але вони вірять в щось інше. Сьогодні так багато речей в цьому світі, які дозволяють нам вірити в що-небудь, але не в нашого Господа Ісуса Христа. Віра від слухання. Від того, що я слухаю, від того, чим я живу, від того, з ким я спілкуюся, і від того, які мої настрої на день, залежить, яка буде в мене віра. Хочу ще раз наголосити, мені дуже подобається цей приклад євреїв свого часу. Коли вони, остаючися в своїх домах, вони не бігли за місто, вони не покидали свої будинки, вони були в своєму домі, зробивши оці всі завдання, які дав Господь, помазавши косяки своїх дверей кров'ю, вони вірили.
Вони вірили не Єгипту, не фараону. Вони повірили не просто людям, які були навколо них, вони повірили своєму Господу. Біблія говорить, що всі вони були спасені, всі перворідні в їхніх сім'ях, вони спаслися і осталися живими. Це говорить про те, що їхня віра від слухання, вона була правильною і вірною. Тому ми будемо зараз молитися, будемо дякувати нашому Господу за те, що Він дуже добрий, і що на протязі багатьох століть, багатьох-багатьох століть, починаючи з книги «Вихід» і до сьогодні, Він остається вірний в своїх словах. Оця кров Ісуса Христа, про яку ми сьогодні говоримо, і де ми будемо приймати участь в хліболаманні, вона має силу, мала силу тоді і має силу сьогодні. Нічого не змінилося. Багато що в світі змінилося, в людей міняється, в нас з вами міняється. Ми можемо мінятися кожного місяця, кожного тижня, кожного року, можемо бути різними. Він завжди вірний. Кров Ісуса Христа мала силу тоді, коли ми читаємо про євреїв, і має силу сьогодні. Тоді це залежало від євреїв, від тих людей. Сьогодні це залежить від нас. Чи вірю я? На чому базується моя віра? Тому що віра, так говорить Слово Боже, народжується від слухання. Яке моє слухання? Кого я слухаю? Що я слухаю? І чим я живу? Від цього буде залежати моя віра. Амінь. Давайте помолимося.